Порожні вулиці, розбиті дахи, зачинені магазини. Саме так нині виглядають міста та села незламного Донбасу, розташовані поблизу лінії фронту. Наразі є багато населених пунктів, де майже не залишилося жителів, а ті, хто не покинув рідний край, або літнього віку, або самотні люди. Єдина гуманітарна допомога, яка час від часу надходить до цих людей – волонтерська. Тож ми поспілкувалися з волонтером Едуардом Скориком про його діяльність, виклики по життю та порятунок людей з-під обстрілів.
Доброго дня, мене звуть Едуард, я з Бахмуту, займаємося евакуацією від благодійного фонду «Схід СОС». Працював професійним водієм у кар'єрах з видобутку глини.
Едуард каже, волонтером може стати будь-хто, головне мати щире бажання змінювати світ на краще. А також важливо зрозуміти, з якою метою ти це робиш. Це може бути інтерес до громадської діяльності, бажання допомогти або навіть пошук себе.
Коли трапилось повномасштабне вторгнення, спочатку взагалі не розумів, що робити і куди йти. І почав їздити у прифронтовій території, це Сєвєродонецьк, Лисичанськ. І звідти почалась, в принципі, моя евакуація. Я побачив, як своїми глазами, як це все трапляється, що люди просто без помічі і теж в такій же ситуації, як і я був, не знали, що робити. Я вивозив більш на, на той момент мирні міста, це Слов'янськ, Краматорськ. І люди самостійно на, на самому початку добралися до більш безпечних міст. А потім, потім пізніше я знайшов в інтернеті посилання на благодійний фонд «Схід СОС», написав заявку туди, що хочу, хочу працювати з вами, хочу бути волонтером, допомагати людям, тому що свої сили закінчилися.
Евакуація із зони бойових дій – це завжди сотні історій тих людей, які пройшли пекло на землі. Деякі люди не мають змоги евакуюватися самостійно через стан здоров'я. За такими людьми волонтери приїжджають самі та супроводжують до пункту призначення. Зараз, коли добре знаєш, що ти виконуєш благородну місію, а саме рятуєш людей, то страху немає. Проте на початку волонтерської діяльності була злість на людей, які не хочуть покидати рідні будинки, розповів Едуард.
Дуже-дуже багато було таких випадків. Більшість з них, це, мабуть, кожен вважав, що це все зараз швидко закінчиться і, і їх це мине. А насправді трапилося інакше. До кожної людини свій підхід, я, я не знаю, якийсь життєвий досвід, може, може якісь книжки з психології допомагали в більшості випадків.
Волонтери – це люди, які завжди стоять за спиною військових та допомагають їм, а також українцям, які залишились зовсім самі із війною. Едуард розповів, що за плечима має дуже багато випадків, коли ледь не втратив життя. Однією з таких історій чоловік поділився із журналістами.
А, с- мабуть, сама перша така ситуація. У мене ще тоді був побратим Микола, він зараз воює. І така дуже, дуже яскрава ситуація, коли ми їхали ще у Соледар, який зараз, на жаль, окупований. І на півдорозі між Бахмутом та Соледаром, ну, здавалося, там безпечна територія, все, все нібито нормально. Ми навіть тоді броніки ще не одягали, вже у нас була амуніція за заходи безпеки. Але ми тоді дуже спокійно так їхали. І, виходить, їдемо між Соледаром та Бахмутом по трасі, і щось підозріло, якось автівок взагалі немає. Ще, ще ну, задумались про це. Десь там через дві хвилини, дорога дуже вузька, і прилітає прямо перед машиною десь метрів п'ятдесят-сімдесят, міна прилітає і взривається. Я різко зупиняюся, хоча там є деякі внегласні такі правила, типу, ну, потрібно там наоборот, навпаки прискоритись, але, ну, коротше, я, я просто зупинився, дивлюсь на Миколу, він на мене. Я кажу, що давай амуніцію, ми швидко одягаємось, прям, ну, майже на ходу. Я говорю, що, ну, що робимо взагалі? Розвертатися не було можливості, бо дорога була дуже вузька, вузька, і ми були на бусі. Він каже, давай стартуємо. Ми тільки починаємо їхати, ще дві міни прямо перед машиною, перед автівкою лягають, і це, це просто не забуваємо. Як автівку не пошкодило, нас не пошкодило. Це дуже, дуже таке дивно. Ну, коротше, це, це емоційно. Може, можна сказати, я не знаю, там бойове хрещення пройшли. Ну, якщо можна так назвати, звісно.
З початку повномасштабного вторгнення волонтери благодійного фонду «Схід-СОС» евакуювали понад вісімдесят тисяч людей, і це далеко не остаточна цифра, каже чоловік.
Випадків дуже насправді багато, і смішних, і навпаки. Ну, мені чомусь запам'яталася евакуація однієї бабусі, як вона там прощалася з курочками своїми. В мене навіть у соцмережах є це відео. Ну, це, це трохи було смішно, коли кругом хаос суцільний, розруха, вибухи, і вона дуже така добра бабуся запам'яталась мені. Просто такий чуттєвий момент дуже був.
Едуард розповів і про найважчу евакуацію, яка закарбувалась у його пам'яті.
Коротше, цією зимою була заявка на евакуацію з Часів Яру. Ми приїжджаємо на цю адресу, Там просто півкухні нема, це квартира, перший поверх, стіна випала, там приліт, прилетів туди снаряд. І ми, ми починаємо, ну, ми бачимо, що там просто ну, неможливо, якщо хто там там був би, неможливо було б там вижити. Куча уламків і, і тиша повна. Ми заходимо, кричимо, кричимо, нікого немає. А я просто російською кричав, а мій напарник, коли почав пізніше кричати українською, бабуся тоді відізвалася, вона там лежала під, під ковдрою. Каже, а я думала, це вже російські солдати зайшли, і я просто мовчала. Вона там в пилі, в грязі. Ну, коротше, евакуювали благополучно. І вона знаходилась там в момент цього вибуху страшного, приліту. Ну, вижила. Причому незряча бабуся, вона б, може, б і вийшла б кудись, але вона була повністю незряча. Ну, все благополучно закінчилося. Вона зараз в безпеці, все добре.
Страх, розгубленість, нерозуміння, що буде далі. Ці думки не покидали Едуарда, коли він розпочав волонтерську діяльність. Проте жага рятувати людей, які залишились сам на сам зі своїми проблемами, перемогла. І відтоді Едуард щоденно їздить у міста, які знаходяться поблизу лінії фронту і які ворог безупинно обстрілює.
Та важко сказати, більше, мабуть, розгубленість, але, ну, ну, звичайно, було страшно. Це, це не передаваємо. Це треба пережити, щоб, щоб зрозуміти. Хоча нікому такого не бажаю взагалі.
Наразі волонтер вивозить мирних мешканців або привозить гуманітарну допомогу людям, що проживають у Часовому Яру. Каже, ситуація у місті вкрай важка. Усім, чим можна, ворог знищує населений пункт, де раніше проживало майже чотирнадцять тисяч людей. Зараз це місто майже порожнє. Містяни не покидають укриттів, проте й виїжджати також не хочуть. Та завдяки постійним вмовлянням волонтерів люди все ж таки знаходять в собі сили виїхати у відносно безпечні регіони.
О, дуже важка, людей там не, не так вже багато залишилося, але є. І чого, чого вони чекають, мені важко сказати насправді. Ну, є, є, звісно, є поодинокі люди, яким просто нікуди, немає ніде рідних, і то, тому просто нікуди, але ну, от враховуючи наш фонд, ми можемо маломобільним лежачим надавати житло, догляд і, ну, пристанище.
Родину чоловік вивіз за кордон, а сам залишився у рідній Донеччині допомагати всім, чим може.
Чесно, особисто в мене зараз взагалі на паузі є більш нагальні питання, проблеми, потреби, на які вся моя увага і уходить, тому
Найважче, розповідає Едуард Скорик, було вивозити людей з його рідного міста. Усі дороги у Бахмуті були заміновані. Ми їхали полями, добиралися по багнюці, боялися, щоб дощу не було, бо тоді не доїхати, а нас там люди чекали. Увесь шлях туди і назад евакуація проходила між розірваних і нерозірваних снарядів. Вони стирчали з-під землі просто біля дороги, каже волонтер.
В загальній кількості, мабуть, більше п'ятнадцяти тисяч людей тільки звідти евакуювали. Ну, це і... ну, кон- конкретно наш екіпаж, працює наш екіпаж, їх декілька, працюємо по маломобільних, лежачих. Це адресна евакуація. А є ще централізована з нашими партнерами. Централізована евакуація там великими автобусами.
Коли в Україні почалась війна, чоловік ні на мить не замислювався покидати рідний Бахмут. Проте він відчув, що має допомогти своїй країні. На той момент я не знав, як саме може допомогти, пригадує Едуард Скорик. Ставши волонтером, я знайшов справжніх друзів та отримав неоціненний досвід у наданні першої домедичної допомоги, яка надзвичайно важлива у такий період.
Ні, точніше, я, я вже, <laughs> чесно, чесно кажучи, смутно пам'ятаю. Ну, до, до останніх днів. Вже зранку, о, четвертій ранку почув вибухи, і мені мій близький друг каже, що почалась війна, ну, треба щось робити. І ось, ось я таким чином і прийшов. На почат, на самому початку, я ж кажу, що їздили в Сєвєродонецьк, Лисичанськ, я спочатку побачив своїми глазами, ну, величезну катастрофу, проблему, яка, яка торкнулася цих людей. І ми з моєю матір'ю збирали продуктові набори самостійно, і я їздив, роздавав, і хто бажав виїхати, кому було куди виїхати, я просто в легкову автівку сажав собі і виїжджали люди.
Коли робиш щось, що допомагає людям зберегти життя, або, наприклад, коли допомагаєш пораненим, то ти відчуваєш вдячність цих людей. Інколи це навіть не словами, а на рівні емоцій. Мабуть, це найголовніше, бо розумієш, що це для когось дуже важливо, розповідає Едуард Скорик.
Кожна історія особиста, і я ж кажу, враховуючи те, що вже тисячі людей пройшли, просто, просто намагаюся там в деякі моменти вимикати в себе емоції якісь, якісь почуття десь приглушувати, тому що я ж кажу, що є, є більш нагальні потреби, чим там щось особисте. І просто на паузі. От особисте і моральне, і духовне цей стан зараз, я ж кажу, що на паузі, працюємо. Є потреба, є люди на евакуацію, які, які хочуть, евакуюються, і наразі по всій лінії зіткнення, по всій Донецькій області працюємо, і, як не дивно, багато ще людей є бажаючих евакуюватися. Багато кому просто нікуди їхати. От, наприклад, ось ця бабуся, яку ми з Михайлівки евакуювали, ну, ну, видалося в ході, в ході поїздки, що в неї є два, два дорослих сина, ну, на жаль, вона їм не потрібна. І, і благо, що її сусіди знайшли номер нашої гарячої лінії нуль вісімсот триста тридцять два шістсот чотирнадцять, це важливо. І звернулися до нас.
І от зараз вона буде в повній безпеці. Ну, в більшій бе- безпеці, ніж зараз вона там була одинока. З доглядом. Це важливо.
Як і зараз, волонтерська діяльність буде потрібна і після війни, адже військовослужбовці будуть повертатися додому з війни і їм буде необхідна допомога.
М, Я думаю, та, звичайно, звичайно, сто процентів люди будуть повертатися, не всіх є змога там о, оплачувати квитки і добиратися. Я ж кажу, що ну, багато там з Донбасу українців розкидано по всій території України, хтось за кордоном. Звичайно, коли настане мир, незабаром, я сподіваюся, то, звісно, буде програма повернення додому. Я був би радий, це, це перше в, моїй, в моєму житті, мабуть, е, така, така, якщо можна це назвати роботою, на- навряд. Ну, це перше заняття в моєму житті, яке по-справжньому доставляє мені велике задоволення і бути, бути корисним не тільки лише для себе, як ми, воно в більшості ми звикли жити.
Війна розділила життя людей на до і після. Того лютневого ранку хтось швидко евакуювався з рідного міста чи села, рятуючи рідних. Хтось на швидкоруч організовував пункт допомоги, хтось спішив до найближчого військкомату, щоб вступити до лав Зе Ес У, а хтось чинив опір самотужки. Та попри труднощі, українці не перестають вірити у перемогу та світле майбутнє.
Мир, тільки миру хочеться, звісно ж. Не хочеться бачити ці, ці сумні, страдальні історії, коли кожен день, які кожен день бачимо. Це, ну, це важкувато, але ж все ж таки, я ж кажу, що я, я просто на паузу працюю вже на автоматі і знаю, знаю, що потрібно зробити, як це швидко, якісно зробити, і просто роблю. Намагаюся без емоцій, але, звісно, бувають якісь історії, які торкаються до, до самого серця.
Едуард Скорик каже, що зараз, коли ворог руйнує мирні міста, вбиває жінок, дітей та літніх людей, то необхідно дослухатися до правил безпеки та евакуюватися, адже життя – найголовніше.
Не ігнорувати, я думаю, потреби, які, які часто можна бачити і в соцмережах, і, і взагалі, ну, це важко. Зрозуміло, що там віри зараз небагато, зборщикам всяким, і, ну, я з розумінням до цього ставлюся, але хоча б своїм, своїм знайомим потрібно допомагати, особливо ті, хто на фронті. Це важливо.
Волонтери стали прикладом відданості своїй країні. Це стало доказом того, що український народ здатний на великі дії та об'єднуватися в складні часи. Адже волонтери ціною власного життя рятують інших. Однак, попри небезпеку, ці відважні люди продовжують свою роботу, оскільки вони знають, що це єдиний спосіб допомогти тим, хто цього потребує.